Так, народ, дивіться, інколи спілкуючись з людьми, вони теж кажуть, що хотіли почати випалювати. І оцей випалювач, мені здається, він е, років два назад був, по-моєму, самим бюджетним в цьому сегменті. Е, коштував тисячу сімсот гривень. Що про нього вам коротко потрібно знати? Дивіться. Получається, що він вже пропрацював два роки, а це, мені здається, як не як показник якості. Єдине, що я в ньому заміняю, це насадки. Насадки тут двадцять три штуки йде в комплекті. Зараз спочатку ще про них розкажу. Йде двадцять три штуки в комплекті, потім вам потрібно буде щось думати, бо в більшості випадків насадки, які мали гострі накінечники, вони в мене посточувалися. Оце з цього розряду просто я їх ще беру і ще більше заточую, щоб воно, от я не знаю, робоча зона цього була там в радіусі там одного міліметра, грубо кажучи. Далі оце вже саморобні і саморобні накінечники, вони робляться з нікрохромового дроту. Він теж купляється в Китаї, всякому такому. Нікрохромовий дріт десь, я не знаю, в районі одного міліметра, там в залежності від тієї роботи, яку ви будете робити. Просто загинаєте, як вам потрібно, як вам зручніше, і далі там молотком чи якимось іншим приладдям заточуєте так, як вам треба, бо в більшості випадків в мене всі переточені, можна так сказати. Коротше кажучи, коли ви користуєтесь хоча б якимсь випалювачем, ви будете розуміти, що ви будете, чи що ви будете хотіти робити, так буде правильніше. Бо в мене задумка була почати випалювати картини, я їх, в принципі, ще випалюю, але зараз поки що перейшов на брелки. І от цього випалювача, ну, він повністю, як то кажуть, і розкрив мій потенціал, бо до цього в мене був якийсь там радянський з однією насадкою. І з однієї сторони насадкою, ті, я там багато що понавипалював, але якщо, допустимо, добратися до якихось там очей чи ще дрібних деталей, там це взагалі неможливо, як би я ту насадку не заточував. Значить, дивіться, це е, показується вольтаж. І за допомогою цього вольтажу ви можете орієнтуватися вже на оцю голку, скажімо так, голка накалювання, грубо кажучи. Але що я маю на увазі? Коли ви будете працювати з деревиною, по типу там сосни, осини чи ще якихось інших порід дерев, просто ці м'які породи дерева, і для них потрібна менша напруга. Я знаю, що, наприклад, при сто тридцять сто сорок градусів, хоча це вже, коротше, при сто тридцять сто сорок цієї напруги, цього робочого діапазону буде цілком достатньо для того, щоб працювати з тим деревом. Якщо мені потрібно зробити якісь там е, менші деталі, чим, я не знаю, як це вам правильно пояснити. От дивіться, є такий невеличкий момент. От е, тут дуже дрібні деталі. Чим більша температура, тим більша вирогідність того, що воно сплавиться. І виходить так, що для того, щоб воно не сплавлялося, сто тридцять потрібно напругу понизити до ста двадцяти або до ста п'ятнадцяти навіть. Тут вже в залежності від насадки. І з допомогою цього екранчика через певний період часу ви будете розуміти е, саму механіку, називаємо це так. Бо ваш навик, він буде напрацьовуватися з кожною, з кожним вашим виробом, скажімо так. Так що дивіться. В принципі, я не можу вам сказати точну марку, ви якщо хочете, можете просто-напросто або випалювач по дереву ввести, або просто-напросто зробити скріншот.
Мені здається, що там є якісь і кращі, є, наприклад, на дві ручки чи ще щось по типу цього, але, ну, типу, я спочатку теж думав його купити, але, якщо чесно, не думаю, що вам буде приємно плутатися в проводах, або вам потрібно буде окрему зону для випалювача, скажімо так, робити. Ще такий моментик. В закордонних, скажімо так, пірографів чи випалювачів, чи як їх ще назвати, бо випалювання є не тільки по деревині, а ще й по шкірі, по кожі, там, чи як правильно називається. Вони використовують теж різні типи випалювачів, і що я можу сказати, в, на цих китайських маркет, маркетплейсах я такого не знайшов. Можливо, вони є, але є вірогідність того, що я неправильно вказую, і, в принципі, ви можете пошукати щось подорожче. Але для того, щоб, якщо це чисто ваше хобі і всяке таке, до двох тисяч гривень з отаким набором насадок, це буде те, що вам потрібно. Ну, типу, я кажу, два роки, дивіться, зараз вам просто-напросто покажу приклад, що можна зробити, скажімо так. Мене попросили випалити картину, і з допомогою оцього випалювача вийшла отака картина. Довго я з нею, звісно, трошки помучився, довго через те, що такий великий об'єм роботи, плюс до того попала інша робота, але, як мені здається, вийшло дуже і дуже добре. Ще такий момент. Ви маєте розуміти, що вам потрібен буде пристрій, який буде або всосувати, скажімо так, дим, бо дуже багато при випалюванні диму виділяється, або відганяти його десь на сторону. І це звичайний автомобільний, я не знаю, де він там взявся, коротше, вентилятор, грубо кажучи. Вам потрібен буде вентилятор, який ви поставите збоку, і при увімкненні він буде просто-напросто десь на, ви будете працювати на цьому рівні, і оце просто-напросто рівень, я не знаю, щоб, як вам так правильно показати. І він буде просто-напросто видувати дим десь на сторону. Бо коли ви довго працюєте, там буває, що ти годиною там сидиш, годину сидиш, чи менше, чи більше, дим цей потрапляє в очі, і в більшості випадків, коли ти робиш дрібні деталі, ти на отакому рівні очей, грубо кажучи, я не знаю, двадцять-тридцять сантиметрів примружуєшся, дивишся, щоб там нічого, ну, щоб все було добре, грубо кажучи, щоб хочеться зробити виріб ідеальним, грубо кажучи. І через це для цього вам буде потрібно три речі: робоче місце, випалювач і те, що буде щось робити з димом, грубо кажучи. І якщо що, ви можете відкрити, скажімо так, собі якісь там потенціали, або як мінімум це така річ, яка заспокоює, принаймні мене. Особливо, коли ти робиш речі своїми руками, вони дуже добре сприймаються як подарунки. Особливо, якщо ти робиш цю річ якось окремо для кожної людини, скажімо так. Бо, в принципі, дизайнів можна зараз і нагенерувати самому, можна на Pinterest знайти там варіантів, в принципі, тьма тьмуща, і кожна річ може бути унікальною, скажімо так. Так що якось так. Якщо що, пишіть, розкажу, що там вже цікаво буде.